Олег Миколайович Шаблій у 1985 році став директором Тернопільського філіалу Львівського політехнічного інституту. Під його керівництвом навчальний заклад інтенсивно розвивався і згодом перетворився в Тернопільський приладобудівний інститут. А у 1997 році навчальний заклад перейменували у Тернопільський державний технічний університет імені Івана Пулюя. Олег Шаблій був обраний ректором і очолював університет до 2007 року.
Під його керівництвом були започатковані нові спеціальності, відкриті нові кафедри, нові факультети. Університет побудовував цей корпус, де ми знаходимося, це під його керівництвом було побудовано цей корпус. Спортивний комплекс «Політехнік» теж завдячуючи йому. Було придбано ряд приміщень, будівель, які були доведені, де зараз навчаються студенти.
За нього в університеті активно розвивались наукові дослідження, були створені спеціалізовані вчені ради із захисту кандидатських і докторських дисертацій та аспірантура. Олег Миколайович виховав цілу плеяду науковців, був людиною, яка поспішала жити і працювати.
Я себе теж зачислюю до його учнів, бо в моїй заліковій книжці, яка знаходиться в архіві університету, теж його є підпис. Він читав лекції з теоретичної механіки, і я здавав йому екзамен. Він був з одного боку строгим викладачем, але були і такі випадки, коли, ну, це я пам'ятаю із своїх спогадів, що коли студенти хотіли списувати, то він відвертався в вікно, дивився, щоб не замічати цього.
Він жив любов'ю, любов'ю до науки, до свого села рідного, до людей, які з ним працювали, до дітей тих, яких він навчав. Він хотів робити, творити і народжувати нове українство. Дуже часто казали: Олеже, в тебе немає дітей, тобі тяжко. А він казав: у мене є стільки дітей, що ні в кого немає ще на землі стільки. Бо для нього всі були діти.
Олег Шаблій є автором понад 250 наукових праць, 20 патентів України на винаходи та 10 авторських прав на новітні технології. Він був почесним мешканцем Тернополя. У 1998 році у номінації «Наука» визнаний людиною року Кембриджським міжнародним бібліографічним центром. Вічна пам'ять.